Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Наразі проект Євангелія сьогоднішнього дня, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю тебе, Ілона, і всіх наших глядачів зі світлим Христовим Воскресінням. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес! Ну то, друзі, давайте починати читати Євангеліє. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим ім'я йому, начальник іудеїв. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раббі, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто таких знамень не може творити, які ти твориш, коли не буде Бог з ним». Відповів Ісус і сказав йому: «Амінь, амінь, кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Говорить до нього Никодим: як може людина родитися, бувши старою? Невже може вона в утробу матері своєї вдруге ввійти і народитися? Відповів Ісус: Амінь, амінь, кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, потрібно вам родитися згори. Вітер дихає де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожним народженим від духа. Отче, от від того, що ми почули, чи достатньо нам бути просто хрещеними в ім'я Христа, щоб увійти в Царство Боже? Адже тут Христос саме про це й говорить. Тобто вода, і у Христа ми хрестимось.
Ну, скажімо так, перше, це що це не є, це є одна з умова, яка, тобто те, що людина хреститься, це є умовою для того, щоб війти в Царство Небесне, але не єдиною. Тобто це обов'язкова умова, але ще перед людиною стоять інші завдання. Тобто, якщо так образно казати, наше хрещення відкриває перед нами Царство Небесне, ворота Царства Небесного. А от чи війдемо ми в нього? Тобто ще треба пройти певний шлях, щоб пройти ці ворота, війти в них і попасти туди. Якраз отут цей шлях, це є наше життя, наші справи, наші думки і наші слова. От якщо ми його правильно пройдемо, то тоді отримаємо. Друге, це те, що Розумієш, хрещення в Ісуса Христа, хрещення від Духа вимагає від людини, що таке хрещення? Це, по суті, це ми народжуємось для життя без гріха. Якщо ми знову грішимо, ми знову повертаємось до старого нашого вітхого життя, до вітхої людини, яка в нас, яка звички до гріхів у нас залишаються.
Угу.
І через це ми знову грішимо. І ми відходимо від того стану, який є, в якому ми можемо бути в Царстві Небесному. Тобто так, людина хреститься, очищається від гріхів своїх минулих, стає праведною, в білих ризах залишається, в білих ризах праведності і стає достойною Царства Небесного в цей момент. Але через деякий момент людина знову грішить, ризи праведності тьмяніють, стають в плямах гріхів, наших пристрастей, і таким чином ми вже знову виявляємось, ми не в брачних одежах і не можемо зайти на ту вечерю, яку готував нам Господь, отой пір, так?
Угу. Угу.
Через це тут якби дійсно є те, що коли ти хрестишся, це є запорукою, але ми не можемо втримати ту праведність.
Ну так.
Для цього нам дано вже далі покаяння.
Тобто, по суті, да, поки.
Ми відновлюємо цю праведність. Ну, от,
Тобто ми хрещення маємо підтверджувати, по суті. Своє хрещення маємо своїми вчинками, своїм життям підтверджувати.
так, безумовно. Безумовно.
Добре, давай далі, що відповів Никодим, послухаємо. Відповів Никодим і сказав йому, як може це бути? Відповів Ісус і сказав йому, ти учитель Ізраїля і цього не знаєш? Амінь, амінь, кажу тобі, ми про те, що знаємо, говоримо, і про те, що бачили, свідчимо, а ви свідчення нашого не приймаєте. Якщо про земне сказав я вам і не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? І ніхто не сходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так піднестися належить Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Отче, а про якого змія в пустині говорить тут Христос? Тобто до чого тут згадка про Мойсея?
Коли іудеї подорожували 40 років по пустелі, був один момент, коли іудейський табір, десь вони зупинились в місцевості, де були ядовиті змії. Вони почали кусати, іудеї почали вмирати від яду, звичайно. І Мойсей звернувся до Бога і отримав вказівку, щоб був вилитий змій на шесті дерев'яному був він вознесений, ну, серед стану високо, щоб кожен з усіх куточків стану, табору, так би мовити, дивились на нього і отримували зцілення.
Угу.
Тобто кусає змія, подивився на змій, з якою, як дивився? Ну, це ж не просто погляд, а з упованням. Тобто Господь сказав, я тебе зцілю, якщо ти подивишся. Це, якби таке, знаєш, на матеріальному рівні віра в те, що ти фізично спасешся, що ти не помреш. І якраз оцей змій, який був на цьому древі, це є прообраз Христа, якого розіп'яли. Тут, звичайно, аналогія не стільки, ну, ми можемо сказати, так диявол – це ж образ змія, тут дивились на змію, а тут Христос, як це можна порівняти? Ні, тут трошки інше. А якщо змія кусала, і ти дивився на неї, оцей образ змія, уповав на Бога, щоб він тебе зцілив, то Господь тебе зцілював, якби от по старозавітній історії. А от з Христом ми бачимо Христа, який помер. І ми дивимось на нього і просимо, щоб він вберіг. Якщо іудеї дивилися і уповали на Господа, щоб він вберіг їх від фізичної смерті, то на Христа ми дивимося і молимося йому, і віримо, що Він вбереже нас від духовної смерті. Ми бачимо Його повішеним, ми на нього дивимось, на розп'яття, і звертаємось до Бога, щоб Він нас уберіг від усякого зла, від смерті фізичної і духовної особливо.
Угу. Так, дуже цікаво, тому що, бачиш, ми в своїх молитвах дуже часто, от в звичайних молитвах, тобто якщо ми не за молитвословом читаємо, а свої просто прохання, то вони, як правило, мають такий все ж таки матеріальний характер. Ну, здоров'я ми просимо, але це теж таке фізично-матеріальне. Тому це дуже добре, що ти сказав, що маємо думати про духовне життя і про духовну смерть. Дякую тобі, отець Володимире, за сьогоднішнє тлумачення. І на сьогодні це все Євангеліє, яке ми мали прочитати, яке звучало сьогодні на Божественній літургії. Тож будемо прощатися.
Спасибі за бесіду. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес! До побачення, друзі!